Ми вперше побували в замку і пожаліли. Пожаліли, що раніше сюди не приїжджали. До речі, тут знімали фільм «Ван Хелсинг». Це замок Перштейн, заснований на хвилиночку в тисяча двісті вісімдесят п'ятому. Сама справжня середньовічна готика, розташований в Чехії неподалік Брно. Замок ніби висічений зі скали і рукотворно добудований. До речі, він жодного разу так і не був взятий ворогами. Під скалою є парковіще для авто, від нього паровозик везе туристів з вітерцем. Увага! За поворот! Але шлях назад врахований в ціну. Вся вартість в кінці відео. Потім ми піднялись по невеликому схилу і перед нами одразу відкрились ворота з готичною аркою та вид на замок, який перехоплює дух. По легенді, простий вугільник вбив зубра одним ударом, який всім дошкуляв. За це король подарував землі, на яких і постав замок. Той самий зубр тепер красується на гербі. Внизу розташовані реставрації, де можна не просто перекусити, а добре пообідати після прогулянки комплексом. На терасі розміщені столики, де можна насолодитись видом і випити кави. Ми почали підійматись по середньовічному каміні, просоченим історією, з шикарним видом на сам замок і його башту, Барборку, по-нашому Варварушку. За другою брамовою аркою ви опинитесь біля кас, де можна обрати різні види екскурсій, просто прогулянка по подвір'ю або прогулянка з гідом всередину замку. Погулявши комплексом, ми замовили страви і пілзенський пілснер на розлив, який в рази смачніший, ніж у пляшках. Отак, живучи два роки за дев'ятнадцять кілометрів від цього місця, ми тут вперше побували. Ну і ціни на трьох дорослих і трьох дітей. Парковіще тридцять крон година, паровозик п'ятсот крон, вхід шістдесят дитячий, дев'яносто дорослий. Ресторація тисяча двісті, пілснер сто вісімдесят. Місце, мабуть, дійсно магічне, тому що хочеться повернутись знову.